Екзаменаційний маршрут номер 11 Місто Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Як бачите, цей маршрут він трохи незвичайний починається від автодрому. Це у нас тут виходить, лікарня МВС, хто узнає е, цю місцевість. І це у нас провулок перший ботанічний. Друзі, а перед тим, як я... Почну цей маршрут, я хочу сказати деяку важливу, як на мене, інформацію. І ви зрозумієте, що вона дуже важлива. Стосується вона аварійної світлової сигналізації. Друзі, знаєте, коли дивишся, як люди паркуються на дорог на дорогах загального користування, це просто треш. Цю аварійку ліплять уже де можна і не можна. Навіть я колись бачив на ринку, люди чуть не побилися за той аварійки, то що один включив аварійку, а другий його неправильно зрозумів і зайняв його місце в час пік, коли було дуже багато автомобілів, водії реально чуть не побились. Я хотів, я думав, вже йти їх розтягувати. І я, друзі, хочу вам із цього нагадати вам пункт правил 9.9, коли вмикається аварійна світлова сигналізація. То, що у нас вже я е, скільки пам'ятаю, хотіли е, зробити законодавці так, щоб штрафувати за ці аварійки, бо встав там, де зупинка заборонена, на аварійці стоїть, все у нього справно, але він стоїть, по телефону розмовляє або вирішує якісь свої там питання. Тому нагадаю вам пункт 9.9. Аварійна світлова сигналізація повинна бути вмкнена. Декілька є пунктів. Перше, це у разі вимушеної зупинки на дорозі. Потім, у разі зупинки на вимогу поліцейська або, або внаслідок засліплення водія світлом фар, на механічних транспортних засобах, що рухаються з технічними несправностями, звісно, якщо такий рух не заборонений правилам дорожнього руху України. А також на механічних транспортних засобах, що буксируються, це важливо. На механічних транспортних засобах позначено розпізнавальним знаком діти, що перевозять організовану групу дітей під час їх посадки чи висадки. Також на всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі або останній такий не зовсім веселий пункт у разі скоєння ДТП. Друзі, як ви розумієте, при паркуванні, при виїзді заднім ходом ніяка аварійка не потрібна. Єдине, що я вважаю, коли вона потрібна, коли ви під 90 градусів запаркувались, і ваш правий поворот, коли ви виїжджаєте, його ніхто не побачить. То тоді вже можна якось відступити від правил дорожнього руху, вмикнути аварійку, і тоді вже по лівому повороту автомобілі, які рухаються, вони просто зрозуміють, що ви щось будете виїжджати, щось робите. Оце єдине, просто воно вже я не знаю, мене ця аварійка, вони вже ліплять її, куди надо і не треба. Добре, друзі, дякую, що дослухали. Рухаємось згідно маршруту номер 11 До речі, його в Ютубі немає, він незвичний. Виїжджаємо на перший ботанічний провулок. Займаємо, вибачаюсь, я не, знав, не зняв автомобіль з ручника, і в мене вже є, є перша помилка. До речі, друзі, це рекомендація. Дивіться на свою приборну панель. У вас не повинна бути, гріти жодна червона лампочка. Що це може бути, крім там чекенджену, те, що технічне, воно, якби це ж вам автошкола або сервісний центр, повинен технічно справний автомобіль надати. Там може бути ручник затягнутий, як у мене це зараз було. Бачимо, зупинка заборонена, до речі, якщо що. І не пристепнутий водії або водій, або. Пасажири, а також не пристебнутий пасок безпеки. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, надаємо перевагу в даному розкладі усім водіям з усіх напрямків, навіть якщо зустрічний, звісно, повертає ліворуч, бо в нього головна дорога. Дочекались, коли він повертає, повертає праворуч, то що оцей білий автомобіль, який їхав. Сигнал повороту, знаєте, для мене, для мене це нічого не значить, сигнал повороту. Цей дядько його міг вмикнути ще там, де щось зробивши, а в нього гучно грає музика. Розумієте? Він мог його випадково повертати кермо, нажати і не чує, що він у нього вмикає. Тому я особисто повертаю зазвичай тоді, коли вже бачу його наміри, коли він вже наклонив кузов автомобіля у відповідному напрямку. І я вже повертаю. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю, що не можна на ній зупинятися же на відстані 30 метрів до та після зупинки прилеглі території. Не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території і відстані 10 метрів до та після них. Пішохідний перехід попереду бачимо. Так кожним можна зупинятися на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. До речі, тут правильно встановлені знаки 538.1 на передній, на ближній зоні пішохідного переходу, а 5.38.2 на дальній зоні з іншого боку дороги. Все чітко, по правилам, влаштовано, але розмітку дуже погано видно. І рухаємося далі. Рекомендована швидкість 20 км на годину. Раджу вам тут знизити швидкість. Чому тут? Зробили таку рекомендовану, то що бачите, самі зупинка, пішохідний перехід і досить такий вузький тротуар. Друзі, це у нас вулиця Салтикова Щедріна, якщо я не сказав, і зараз нам необхідно на вулиці Лесі Українки повернути ліворуч. Бачимо у нас на таймері там зелене світло. Світлофора навряд чи що ми на нього встигнемо. Тому краще почекаємо. Не будемо летіти, не хочу я намагаючи їхати. 5 секунд, 3, все. Зупиняємось стоп лінії, щоб ми її бачили. Згідно пункту PL 16.3. До речі, сигнал повороту лівий завчасно треба вмикати. Виходить, що у мене вже друга помилка. Друзі. І я сьогодні вже записав не одне відео, і, і я намагаюся вам, як на мене, максимально викластись і вибачте, що я десь помиляюсь, але я зразу про це кажу вам. Сигнали повороту треба вмикати за 50-100 метрів у населених пунктах, а поза населеними пунктами за 150-200 метрів, але вони не повинні. Ви не повинні бути зрозумілим іншим водіям, не повинні вводити в оману. І ніякої переваги вам сигнал повороту не надає і ви повинні вжити все одно, не скасовує з вас вмикання повороту, того, щоб ви не дотримувались правил безпеки на дорозі. Ось таке у нас згідно пункту правил 9.4. Рухаємось по вулиці Лесі України. Бачимо, у нас автобусна зупинка. Пішохідний перехід. Ми не можемо перетинати суцільну лінію за винятком двох позицій, двох пунктів, оцю, яка розділяє зустрічну смугу. Також не можемо категорично перетинати лінію, де велосипедна доріжка. Вмикаємо завчасно. Правий покажчик повороту і у нас тут а що, у нас тут зелена стрілочка, ми потроху висовуємось і дивимось, що у нас там з автомобілями. Цей повертає, але я чекаю, коли він вже точно поверне. Він повертає, все чудово, їдемо. Бачимо, що у нас небезпечний поворот попереду. Друзі, буду вдячний за вашу допомогу. Якщо хто зможе, будь ласка, на каву кидайте на карту Приватбанку в закріпленому коментарі. Бо Я тут керую одною рукою, обертаю кермо, іншою, той самою рукою перемикаю передачу механіка. А у правій руці у мене камера це для того, щоб вам там. Навести, сконцентрувати на чомусь увагу на дорозі. Тому, друзі, буду вдячний за вашу підтримку. Все на власному ентузіазмі. Об'їхали автомобіль, повернулися в праву полосу, обов'язково подивився в праве зеркало. Бачимо, що знак 516 нам каже про те, що ми можемо повертати праворуч з двох поліс. Ми займаємо крайню праву смугу, вона у нас вільна. Згідно правил, дорожнього руху ми повинні рухатися якомога правіше, до правої частини дороги. Це ми виїхали на Хмельницьке шосе. Сьогодні чудовий сонячний день і ми рухаємось. Ось якби звідти виїжджав би автобус, ми б його дали перевагу того, що він з кишені виїжджає. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно Це ми з Магістратської вулиці, так, тільки що повернули на. Хмельницьке шосе, а далі ми будемо на Максимовича повертати праворуч через декілька світлофорів. Нагадаю, що можна зробити не більше трьох помилок. Давайте пропустимо автомобіль. Ми цього не повинні робити. До речі, при перелаштуванні, я вам нагадаю, якби я зараз хотів би повернути у ліву полосу, то я маю надати перевагу тим водіям, які рухаються у цій лівій полосі. За умови одночасного перелаштування мого та автомобіля в сусідній полосі, перевагу надає той автомобіль, який рухається ліворуч. Отак автомобіль повертає, трохи знижуємо швидкість, дотримуючись безпечної дистанції. Друзі, безпечну дистанцію важливо дотримуватись. Чому? Він зараз повертає, потім він може там якась бути яма, він може знизити швидкість. Тому враховуйте все це. А безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду. Яка вам гарантує у випадку раптової зупинки цього автомобіля або просто зниження швидкості? Уникнути зіткнення з цим автомобілем без Виконання будь-якого маневру. Це дуже і дуже важливо. Оце у нас буде безпечна дистанція, безпечний інтервал. Це звісно, між боковими частинами автомобіля, за якою або іншими об'єктами, до речі, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємося далі. Це у нас був тільки що поворот на вулицю. Трамвайну. Там також є один з маршрутів 10-й, якого нема в Ютубі, теж дивіться, будь ласка, незвичайний маршрут. Деякі вулиці можуть повторюватись, а там та вулиця трамвайного блока. Ну то, добре, там дивіться вже в іншому відео. Під'їжджаємо до світлофора, бачимо, у нас знак напрямок руху по смугах, можна рухатись прямо або. Праворуч, вмикаємо завчасно правий покажік повороту за 50-100 метрів у населеному пункті і чекаємо дозволяючого сигналу. Друзі, і там нам необхідно буде пропустити пішоходів, якщо вони будуть. Виїжджаючи на ту дорогу. Верніше, коли ми виїжджаємо, повертаємо на дорогу, ви зрозуміли, направо, йдуть пішоходи, ми їх повинні пропустити. Хотів бистро сказати. І на яких передачах краще рухатись на іспиті? Друга, третя передача, ну, звісно, перша також. Можна тут на Хмельницькому шосе там, на третій хай, а на інших у таких невеличких там, вуличках краще і друга передача це буде саме то. Дозволяючи сигнал світлофору, перша передача. Відводимо щеплення, додаємо газу і рухаємося. Бачимо у нас пішоходи перейшли дорогу, і ми у свою полосу, тут одна полоса. В нашому напрямку одна полоса. Зараз і там далі буде також одна полоса. Пішохідний перехід, друзі. Якби утворився затор за пішохідним переходом, який змусить нас зупинитися на ньому, то не можна виїжджати на цей пішохідний переход. Також не можна на пішохідному переході рухатися заднім ходом. Ще на пішохідному переході не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті та за 100 метрів поза населеним пунктом. Також що ще можна сказати про пішохідний переход. Якби було у нас дві смуги в одному напрямку і, наприклад, зупиняється автомобіль в одній смуг, то згідно пункту правил 18.4, нам не можна продовжувати рух, поки ми не пересвідчуємося в тому, що на тому пішохідному переході немає людей. Друзі, це у нас вулиця Максимовича, зараз вона називається Праведники в світу. І ми рухаємось, бачимо, у нас тут головна ідея саме по нашому напрямку. Тримаємося правої сторони. У мене зараз третя передача, 40 км в час і обороти двигателя 1600 оборотів саме на моєму автомобілі. На інших може десь трошки по-іншому трохи відрізнятися. Бачимо знак сервісу, але для іспиту ВАН він нас не цікавить. Але ж все одно ви всі знаки повинні знати. У нас тут вже дві смуги в кожному напрямку. Розмітки немає, але ми поділили наш напрямок на дві полоси і рухаємося якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, що головна дорога у нас повертає ліворуч, а нам саме і по напрямку головної дороги, і необхідно рухатися. Вмикнули лівий покажчик повороту. Під'їжджаємо до перехрестя. Нам тут всі повинні надати перевагу, але ми слідкуємо, єдине, кому ми повинні надати перевагу, це пішоходам, якби вони тут були. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Далі також та, на нерегульованому перехресті нам необхідно повернути вже праворуч на вулицю Лесі Українки. Там також у нас главна по нашому напрямку йде головна. Вмикаємо, бачимо звуження полоси, у нас. вмикаємо обов'язково правий покажчик повороту, у нього тут рідко хто вмикає. Тримаємось трохи так всередини нашої полоси, тому що у нас тут що. У нас тут знову дві суцільні смуги обабіч. Рухаємося прямо. Бачимо знак 5.16 напрямок руху по полосах швидкість 50 км на годину дозволено. Вмикаємо лівий покащик повороту, знижуємо швидкість. На зустріч автомобіль дуже далеко і ми повертаємо. Займаючи саме свою полосу ні в якому разі, не виїжджаючи на смугу зустрічного напрямку. Перемикаюсь, я, до речі, заїжджаю, заїхав на другій передачі. Друзі, у всіх воно може бути по-разному, може там е у когось там, 4 сступка, то краще і на першій заїхати. У мене 6-ступка, тому я на другій передачі заїжджаю, тим більше, що перша передача у мене коротка. І рухаємось. Зараз я прийшов вже на третю передачу, швидкість 40 км на годину. Знову у нас зупинка громадського транспорту. Автомобіль, який хоче продати ліворуч, але він нам надає перевагу. Все правильно, звіт правил дорожнього руху. Бачимо, попереду стоять два автомобіля. Мерседес у нас сховався, а Volkswagen, мабуть. Давайте ми жіночку пропустимо. Мерседес виїжджає. А ось е, позаду я бачу в зеркало вже хотіла людина виконувати обгін. А Volkswagen цей трохи висунувся, тому з дотриманням безпечного інтервалу проїхали і рухаємося далі. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Друзі, я вам раджу проговорювати все, що ви... Робите на іспиті з водіння. Стрес буде у вас трохи відходити, а інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Там у нас вже зараз буде ось ось перехрестя, тому ми не будемо виконувати обгін. Я нагадаю, що обгін це випередження автомобіля з виїздом на смугу стрічного напрямку. Тобто зараз був би цей обгін, якби я вирішив би це зробити. Випередження, звику ми в одному напрямку декілька полос, і я просто рухаюсь, наприклад, зі швидкістю більше, ніж інший автомобіль. чи автомобілі. Попереду нерегульоване перехрестя, і тут вже нам необхідно надати перевагу тільки автомобілю, який буде рухатися праворуч Ну, або якщо інші автомобілі, якісь на спецсигналах, то, звісно, ми їм повинні надати перевагу. І рухаємося. Далі. Ось, ось наш сервісний центр, але іспит згідно маршруту, вказаному на сайті, він у нас закінчується. Тут а можемо вмикнути лівий покажчик повороту, не дивлячись на те, що дорога змінює напрямок, але ви ж бачили, що там у нас є інші повороти, тому краще вмикати, звісно, цей поворот. І далі ми їдемо і паркуємося там, де нам. Накаже наш інспектор. Це перший е ботанічний провулок. Завчасно вмикаємо правий покажік повороту. Як правило, ось тут ось, е зупинка і відбувається. Бачимо, там навчальний автомобіль тренується. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю всім вдало скласти істу. Дякую за вашу допомогу, в тому числі фінансову. Гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока!